Чому варто відмовитись від м'яса? Частина 2. Привіт, друзі! Вітаю всіх на моєму каналі Таня Ом Намо. Я обіцяла вам другу частину відео, чому варто відмовитись від м'яса і як релігії світу ставляться до м'ясоїдства. Отже, цей день настав. Почнемо ми, звісно, з християнства. Якщо ми почитаємо із вами перше джерело Біблії, ми помітимо, що більшість слів, які переводяться як м'ясо, просто означають їжа у самому широкому сенсі цього слова. Наприклад, у Євангелії від Лука, частина 8:55, ми можемо прочитати, що Ісус оживив жінку, наказавши дати їй м'ясо. Тобто в перекладі він насправді сказав їй «накорміть її». А слова, які могли б означати плоть, ніколи не вживали у зв'язку з Христом. Він повстав проти храмового жертвоприношення і прогнав людей, які продавали тварин і грошових мінял. І в перекладі насправді його слова звучать так: «Дім отця мого не перетворюйте на лігво вбивць, а не на дім торгівлі, як це донесли нам вже зараз». Також ми можемо бачити, що Іоанн Хреститель не їв м'яса, тому що, цитата, «а їжею його були акріди». Акріди – це дикі боби. Кліментій Мудрий, автор перших християнських гімнів, написав у одній з своїх роботі до своїх братів-християн: «Не оскверніть сердець своїх вбивством невинних корів та овець». Тіт Флавій Клемент говорив: «Ми, християнські лідери, утримуємось від м'яса тварин заради самоконтролю. У протиприродного м'ясоїдіння демонічні витоки». Святий Ієронім писав: якщо ти бажаєш бути досконалим, не варто пити вино і їсти м'ясо. Тому, якщо ви не в змозі відмовитись від м'яса повністю, має бути хоча б тимчасове утримання від його споживання. Такого роду собі аскеза. Як мінімум, це потрібно для того, щоб звільнити свою енергію і перенаправити її в інше русло, наприклад, на свої справи, на свої бажання. Далі юдаїзм. І сказав Бог: ось я дав вам траву, що сіє насіння, що є на всій землі. І всяке дерево, у якого плід деревний, що сіє насіння, вам це буде в їжу. Книга буття, частина 1:29. Також у Старому Заповіті сказано: не вбий. Той, хто заколює вола, це такий самий, що вбиває людину, такий самий, що приносить у жертву ягня, такий самий, що задушує пса, той, що приносить семидал, такий самий, що приносить свинячу кров. І як вони обрали свої власні шляхи, і душа їхня знаходить насолоду в гидотах, що вони коять. Ісаїя 6.3. Також священні єврейські тексти доносять нам те, що людину, на чиїх руках є кров мертвої плоті, не чує Бог. А чи знали ви, що євреї за своїм віросповіданням не можуть їсти молочні і м'ясні продукти одночасно? Що в них для м'ясного і для молочного має бути окремий посуд і навіть кухня? Тому що в старому заповіті написано: як тільки сини Ізраїлю забажали м'яса, ще навіть не вкусивши його, гнів Господній запалав на народ і поразив його великою язвою. Частина 11.33. Також є історія про Даніїла, який, будучи заточеним у Вавилоні, відмовлявся від м'яса, яке йому пропонували тюремщики, надаючи перевагу простій вегетаріанській їжі. Ісаак Башевіс Зінгер робить висновок: коли людина вбиває тварину в ім'я їжі, вона нехтує своїм власним прагненням до справедливості. Людина молить про співчуття, але не поширює його на інших. Чому ж тоді людина чекає на милість Бога? Легковажно очікувати того, чого ви самі не можете дати. Індуїзм. Всі індуські святі та мислителі, такі як Капіла, В'яса, Паніні, Патанджалі, Шанкарачар'я, Чайтанья і так далі, всі суфійські святі в ісламі, всі великі апостоли світу, такі як Махатма Будда, Бхагаван Махавір, Гуру Нанак і Махатма Ганді, які навчали ненасильству, були чистими вегетаріанцями. Вони були проти м'ясоїдіння, оскільки, вживаючи м'ясо, неможливо правильно мислити, неможливо розвиватися духовно. У законах Ману говориться: той, хто дає дозвіл на вбивство, вбиває тварину, продає м'ясо, організовує роздачу м'яса, а також ті, хто їсть м'ясо, всі вони є вбивцями, всі за законом карми підлягають покаранню. Якщо у людини є сильне бажання їсти м'ясо, вона може виліпити тварину з очищеної олії, з борошна і з'їсти її. Але вона ніколи не повинна бажати знищити живу істоту. Ману 5.37. М'ясо неможливо здобути без шкоди для живої істоти, а шкода, завдана живій істоті, що має почуття, є перешкодою на шляху до небесного блаженства, тому остерігайтеся м'ясоїдства. Ману. Ненанесення шкоди – це велика форма благочестя. Незавдання шкоди – саме собою велике покаяння. Незавдання шкоди – саме собою великий дар. Так завжди говорять усі великі мудреці. Падма Пурана 3, частина 31, 25, 28. До тварин, таких як олені, верблюди, осли, мавпи, миші, змії, птиці та комахи, слід ставитися як до своїх дітей.
Наскільки мала насправді різниця між дітьми та невинними тваринами? Шрімад Бхагаватам, частина 7, 14, 9. Жорстока і негідна людина, що підтримує своє існування ціною життя інших, заслуговує на те, щоб бути вбитим в ім'я його власного блага. Інакше його діяльність стане причиною його деградації. Шрімад Бхагаватам, частина 1, 7, 37. В Індії взагалі священною твариною вважається корова. Вона дає молоко, яке допомагає вижити багатьом іншим істотам і тримає природний баланс своїм існуванням. До речі, друзі, якщо вам цікаво дізнатись про користь молочних продуктів, напишіть в коментарі, наприклад, там смайлики з коровою, і я зніму відео на цю тему. Наступна релігія – сикхізм. Це монотеїстична індійська релігія, яка проповідує поєднані ідеї індуїзму і ісламу. Гуру Нанак Дев завжди харчувався лише вегетаріанською їжею. Вчення Кабіра Сагіба про жалість, ненасильство та засудження м'ясоїдства сяє на багатьох сторінках його Аді Грантхі. Усі гуру Сагіби абсолютно забороняли насильство. А коли ненасильство забороняється, не може бути й мови про їжу риби, дичини чи м'яса. Після багатьох років інтенсивних досліджень комітет Широмані Гурудвара Прабхандака опублікував укази та вердикти гуру у формі книги. Одна з цих ханумнам каже: цей наказ істинного Господа всім. Вони повинні утримуватись від гашишу, марихуани, тютюну, опіуму, алкоголю, не їсти м'яса, риби, цибулі і не повинні красти і дозволяти блуду. Їжа в лангарі всіх сікхських гуравар повністю вегетаріанська. Джайнізм взагалі стверджує, що будь-яка жива істота являється індивідуальною вічною душею. У релігії, де святі люди садху намагаються уникати вдихати комах, зв'язувати тварин, завдавати їм шкоди, занадто нагружаючи їхні тіла чи укладати їх у клітини, вважається гріховним. Філософія і практика джайнізму насамперед заснована на самовдосконаленні душі задля досягнення всезнання, всесильства та вічного блаженства. Буддизм. Щоб уникнути заподіяння шкоди всім живим істотам, нехай учні утримуються від м'ясоїдіння. Їжа мудрих, та якою харчуються святі люди садху, не містить м'яса. Можливо, в майбутньому з'являться дурні, які будуть говорити, що я дозволяв м'ясоїдство і сам я їв м'ясо. Але я не дозволяв, не дозволяю і в майбутньому не дозволю їсти м'ясо ніде і жодним чином. Це беззастережно заборонено всім. Господь Будда. Всі тремтять від насильства, всі бояться смерті. Ставлячи себе на місце інших, людина не повинна вбивати чи ставати причиною вбивства, скоєного іншими. Дхаммапада, частина 130.
Просто немає причин вбивати тварин, щоб людина харчувалася ними. Коли є така безліч інших продуктів, людина може жити без м'яса. Далай Лама. Конфуціанство. Конфуцій записав закон взаємності, відомий як китайське золоте правило. Не роби іншим того, чого ти не бажаєш собі. Це один із давніх афоризмів, які навіть увійшли до заповідей християнства. І вони ґрунтуються на цій істині. Даосизм. Лао Ци виклав суть даосізму в Дао Де Цін, яка вчить єдності. Для досягнення досконалості ми повинні бути єдними з Дао. Дао – закон, якому підкоряється все суще. Повинні бути в гармонії з життям. Ми не можемо відокремитися від тих, кого ми називаємо нижчими тваринами. Вони нижчі за рівнем еволюції, але вони так само, як і ми, члени однієї сім'ї. Ми не маємо права забрати життя в жодного створіння. Ми ні в якому разі не маємо права відбирати те, чого самі не можемо дати. І тому, що ми не можемо повернути мертве створіння до життя, ми не маємо права забирати у нього життя. Васвані, навіщо вбивати заради їжі? А зараз давайте трішки пограємо. Якщо ви вгадали, яка наступна релігія, напишіть швидко в коментарі. Зараз ми будемо перевіряти вашу інтуїцію. Іслам. Немає тварини на землі і птиці, що літає на крилах, які не були б людьми подібними до вас. Коран, сура 6, вірш 38. Він, Аллах, вирощує для вас посіви, маслини, пальму, лозу та всі плоди. Воістину, в цьому знак для людей, що міркують. Коран, сура 16, текст 11. Моїм не завдав шкоди тваринам. Той, хто добрий до нижчих тварин, той добрий і до самого себе. Той жаліючий навіть горобця і зберіг йому життя. Аллах буде милостивий до нього в судний день. Пророк Мухаммед. Всі великі суфії ісламу приділяли увагу піднесеному життю, життю у зреченні і співчутті, вживанню простої їжі та утриманні від м'яса. Вони самі утримувались від м'ясоїдіння. Шейх Ісмаїл, Хаджа Моїнудін Істи, Хазрат Нізамудін Аулія, Бу Алі Квіладас, Шах Інаят, Світ Дат, Шах Абдул Карім та інші були святими суфіями, чиїм шляхом було благочестиве життя, любов і доброта по відношенню до всіх. Вони говорили, що якщо ви хочете жити на небесах, тоді вам слід поводитися в дусі співчуття і симпатії до всіх творінь Бога. Знаменитий святий Мирдат говорив, що той, хто їсть м'ясо з будь-яких живих істот, буде їсти своє власне тіло в якості розплати. Кожна крапля пролитої крові іншого буде сплачена його власною кров'ю.
Такий вічний закон. Взагалі, іслам забороняє навіть вбивство дерев. І такий святий, як імам Мазрі, будучи вегетаріанцем, закликав і інших стати вегетаріанцями. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте йому лайк, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також дивіться мої інші відео з енергопрактиками, вони дійсно працюють, сотні моїх учнів вже перевірили їх на собі. А якщо ти хочеш познайомитись із світом йоги, спробувати якісь духовні практики, енергетичні практики, пиши мені в інстаграм, і я проведу для тебе індивідуальне онлайн заняття або консультацію. До речі, всі підписуйтесь на мій інстаграм-канал, там я більше показую свого життя і підіймаю різні важливі теми. І також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я ділюсь своїми думками в моменті, усвідомленнями і ділюся з вами різною езотеричною інформацією. Ну а для тих, хто має бажання фінансово підтримати розвиток мого каналу, внизу в описі під цим відео я залишу посилання на банку і номер картки. Друзі, дякую вам всім за перегляд, обіймаю кожного свого підписника. Я вдячна вам за те, що ви підтримуєте мене, за те, що ви дивитесь, ставите лайки. Ви найцінніші люди у всьому всесвіті. Пока!